Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі будинок. Ось такий виходить красивий будинок. Ось так він виглядає з іншої сторони. Робити паперовий будинок дуже легко. Давайте ми це красиве орігамі будемо робити разом. Для того, щоб зробити будинок, беремо листок розміром 14 на 7 см. Беремо листок, складаємо його вдвічі. Розкладаємо назад. Верхню та нижню сторони загинаємо до центральної лінії. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Перевертаємо на іншу сторону. Складаємо листок набік вдвічі. Перевертаємо листок назад. Загинаємо листок до центральної лінії. Перевертаємо назад. І тепер загинаємо листок до лінії. Перевертаємо листок на іншу сторону. Верхню та нижню сторони загинаємо до центральної лінії. Бокову сторону загинаємо набік до початку листка. З іншої сторони бокову сторону загинаємо набік до початку листка. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Підіймаємо вгору верхній листок, розширяємо його і зверху придавлюємо.
Наводимо листок. З іншої сторони робимо те ж саме. Підіймаємо вгору верхній листок, розширяємо його і зверху листок придавлюємо і наводимо. Розвернемо листок і перевернемо на іншу сторону. У нас виходить ось такий будинок, і тепер цей будинок потрібно прикрасити. Для того, щоб будинок прикрасити, беремо 11 невеличких листків паперу. Один листок розміром 1,5 см на 1 см. Це будуть двері будинку. І 10 листків розміром 1 на 1 см. Це будуть вікна будинку. Тепер беремо фломастери і розмальовуємо листки так, як ви це бачите в себе на екрані. Ось цей листок розміром 1,5 на 1 см буде дверима, а ось ці 10 листків розміром 1 на 1 см будуть вікнами. Тепер беремо клей і приклеїмо листки до будинку, так як ви це бачите в себе на екрані. Знизу приклеїмо двері, а зверху приклеїмо вікна. Тепер орігамі будинок вже готовий.